От то ми призначили е, збори першої секції, бо в нас так ну більше всього така активна позиція. Оце ж після ремонту ми дізналися, що серйозні там в три рази більше е, по деяких питаннях. То, е, значить, вони е, прийшли на ці збори. І прийшли деякі прихильники, які ми навіть і не знали про них, що вони таку позицію. Там на нас такий тиск був, такий, така істерика людей, які живуть в нашому будинку. Ну, Люди задають питання: дуже багато квартир, верніше поверхів, які зробили ремонти, будин... є компенсація відправлення, йде компенсація за проведений ремонт. То там такий ремонт зроблений. І ну такі підозри, що якби це ситуацію провірити, яка сума, за яку за які поверх компенсувалась, бо одним взагалі там люди зробили балкони, спільні балкони, взагалі, гроші не повернули. Ну, тобто, ну, це все це, все все це пов'язано в... до аудиту. в Плоскості не може бути ніякого домі, де є доход, де є людям компенсують ремонти, як на етажах. Так и, допустим, утепление делают, это серьезные деньги, 50% возвращают. Но в моем понимании не может быть такое. Главное, это долги. У нас не может быть долгов. Зачем людям компенсировать проведение ремонтов, надо сказать, что все деньги сейчас идут на погашение долгов. Ну правильно или нет? Ну, очевидно, по-моему, да? Ну как можно наращивать долги и одновременно компенсировать людям ремонты? Надо сказать, что вот мы когда выйдем на, да, э, на, нули. Ну, ну, на нули, тогда будем компенсировать, это прибыль у нас будет. То есть это... ну... Тут, тут, такой вопрос только это, что делается специально. Меня тоже будете опрашивать, да? Да. Ну, я, я коротко очень скажу. Меня? Например, ты можешь Микола Егорович.